Це територія садового товариства «Дніпро-2» на березі Кременчуцького водосховища у Світловодську. 20-метровий пляж, який був на цьому місці, нині під водою, розповідає міський голова Андрій Маліцький.
Оті дерева, які були, от крайня точка дерев, це буквально ще 5 метрів було пляжу. Тобто це десь близько метру вниз. Тобто, для прикладу, це от вода настільки піднялася, майже метр. Дачний масив, тут люди іноді проживають, але зачасту тут просто відпочивають. Але сьогодні, станом на ранок, вона пішла десь 15 сантиметрів вниз. Тобто, по суті, маємо картину таку, що вода поступово уходить, але не так швидко, як хотілося б.
Такий вигляд о 13-й годині має мікрорайон лісозаводу у Світловодську. Дорога, луки, галявини, стовпи електроопор – усе це затоплене. Вперше таке бачить житель Світловодська Андрій. Прізвище назвати не захотів. Каже, щодня ходить цією дорогою на роботу.
Тут вообще никогда воды не было, ну, столько. Вода, грубо говоря, только на плавнях была. Ну, есть тут пару озер таких, ну, и то небольших. А сейчас теперь воды тут и в лес нельзя выйти. Печально, конечно. Такого не было. Это тут лодку теперь надо брать, чтобы куда-то дойти или доехать.
Такий вигляд мають дачі і присадибні ділянки у садовому товаристві «Аврора» у Світловодську. Вода підтопила і гаражі.
Можете бачити про те, що на фіртках знаходяться замки, можливо, просто мешканці не знають про те, що їхнє господарство підтоплені. По суті, в принципі, тут єдине місце, де у нас є суттєве підтоплення, декілька господарств. У нас є проблемні ділянки, це у нас таборище, там постійно працює насосна станція і тримає рівень достатній для того, щоб не затоплювало район таборища.
Після повідомлення гідрометеоцентру про загрозу підтоплення житель Світловодська Віктор Мартиненко двічі на день приїжджає в садове товариство «Аврора» оглядати, чи не підтопило його дачу.
Пляж був, починався десь, ну, по висоте метра 2,5-3 поднялась вода. Это все был большой бугор, надо было спускаться к воде. На наше все нормально, у нас піднята дача. Зроблено.
Ви вже будували з тим розумінням, що може бути?
Ні, ми вже готово купили.
Одне звернення про допомогу отримали від жительки Світловодська, розповіла телефоном речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
16 квітня о 7:30 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що мешканці міста Світловодськ Олександрійського району потрібна допомога по транспортуванню з підтопленого дачного будинку на території садового товариства «Будівельник». Рятувальники 17-ї пожежно-рятувальної частини, які прибули на місце події, човном евакуювали жінку.
Повідомлення про загрозу підтоплення території Кіровоградської області з'явилось на сайті Українського метеоцентру 13 квітня. Рівень небезпеки помаранчевий. Окрім Кіровоградщини, про загрозу підтоплення повідомляли у Чернігівській, Черкаській, Київській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій областях. Напередодні на сайті Українського гідрометеорологічного центру з'явилось попередження про підтоплення територій Черкаської, Полтавської, Кіровоградської і Дніпропетровської областей на 15-17 квітня. Рівень небезпеки червоний. Впродовж останніх двох діб на території Онуфріївської громади, сусідньої Світловодській, вода піднялась на 60 сантиметрів, розповів голова громади Віталій Береза.
Територія затоплена на громаді близько десь гектар, може до 30 гектар затоплено, але це пасовище, луки, людські обійстя ще не постраждали. Жителі ті, що мають певний досвід, говорять, що це із 70-х років таке підтоплення відбувалося. Служби всі переведені в готовність надзвичайну. І нам на допомогу є певна кількість людей, які готові не сьогодні-завтра піти. Вони стоять, скажімо, в спорядженні, йти на допомогу населенню.
Рівень води у Кременчуцькому водосховищі знизився за добу на 5 сантиметрів. Це інформація на 6 вечора 16 квітня від начальника обласного управління цивільного захисту населення Володимира Слінченка. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.